Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я готую дуже смачний крем-суп. Не знаю, чи догадаєтесь ви, з чого він приготовлений, чи ні, але точно знаю, що навіть в ресторані вам не подадуть такого смачнющого супу. Тож приєднуйтеся до мене і готуйте разом зі мною, щоб насолодитися ось цією смакотою. А буду я її готувати із перерослих свіжих огірків. А ще нам потрібні будуть помідори, зо дві перчини, цибуля, морква та зо два зубчики часнику. І звичайно, що тут не обійдеться без свіжої зелені. Маю добрий пучок кропу та листя селери. Почищену і добре помиту моркву нарізаю дрібненькими кубиками. Хоч це не принципово, можете нарізати і дрібною соломкою. Основне, щоб це було дрібненько нарізано, бо грубші шматки будуть довше смажитися. Почищену і теж добре помиту цибулю спочатку розрізаю навпіл, а потім на дрібні кубики. Це так роблю я, а ви робіть так, як вам більш до вподоби. Бо тут не принципово, якою технікою і якими розмірами будуть нарізані овочі. Вони все одно будуть блендеруватися. Основне, щоб вони швидше приготувалися. Тому у мене тут по класиці жанру. При приготуванні цього супу мені потрібні будуть тільки стебла селери, тому від них відриваю листя. Очищу стебла ось від таких ниточок, але якщо у вас немає селери, не обов'язково її брати. Готуйте цей суп і без неї. Ці стебла наріжу теж ось таким кубиком. Але якщо у вас є корінь селери, то можете взяти і його, щоб надати супові особливого запаху і смаку. У солодкому перці відрізаю плодоніжку, а потім нарізаю його на пластини, цим самим звільняючи перець від насіння, серцевини, перестінок. При цьому у нас залишаться тільки стінки перцю, які нарізаємо з такими невеличкими шматочками. Звичайно, що тут хотілося б, щоб перець був м'ясистий, гарний, жовтий або червоний, але який у вас вродився, який виростили, такий і використовуйте. Каструлю кладу на вогонь і наливаю у неї невелику кількість олії. І коли олія закипить, відправляю сюди порізану цибулю та моркву. Перемішаю порізані овочі і нехай вони собі присмажаться до м'якості цибулі. Обов'язково час від часу помішую, щоб не пригоріла цибуля та морква. Тоді додаю до цього ще порізаний перець. Знову вимішую і смажу овочі до м'якості уже перцю. І поки смажитимуться овочі, я собі ще наріжу помідори. З помідорів можете знімати шкірку, а можете нарізати їх із шкіркою. Звичайно, що видалю із помідор плодоніжку, наріжу їх дрібним кубиком.
Якщо не маєте помідор, то можете тут використати і томатну пасту, і соус, і навіть ту м'якоть помідорів, що я готувала,
рецепт якої є у мене на каналі.
Порізані помідори відправляю у каструлю до овочів. І знову час від часу помішуючи, буду смажити овочі уже майже до повної готовності їх. І поки вони смажаться, я собі почищу помиті огірочки. Огірочки я взяла великі, але ще не надто перерослі. Але ви можете брати навіть і коні. Так називають у нас уже дуже великі перерослі огірки. Правда, зернята можете там не використовувати. Уже почищені огірочки натираю на грубій терці. Але як хочете, то можете порізати і кубиком. Натерті, а чи порізані дрібненьким кубиком огірочки додаю до овочів, що смажаться у каструлі. Все гарненько ретельно перемішую, огірочки пустили свій сік, і тепер ці овочі будуть вже тушкуватися. І поки вони тушкуються, я собі наріжу дрібненькими шматочками почищену і помиту картоплю. Але при цьому не забуваємо, що каструля з овочами на вогні. До протушкованих овочів додаю порізану картоплю. Картоплі додаю багато, тому що я її дуже люблю. Ви ж можете додати 2-3 картоплини. Знову всі овочі добре перемішую, накриваю каструлю кришкою і залишаю тушкуватися до повної готовності уже картоплі. Звичайно, що час від часу помішуємо, бо це дуже любить пригоріти. І ви подивіться, ми не додавали жодного граму води. Це все сік, який пустили овочі. І вони дуже добре в ньому протушкувалися. І на даному етапі овочі солю, перчу. Додаю сюди ще столову ложку червоної меленої паприки та десь пів чайної ложки куркуми. Додаю ще зо 2-3 лаврових листочки. Знову перемішаю це все, накрию кришкою і нехай овочі разом із спеціями ще трошки протушкуються. Після цього заберу із каструлі уже всі лаврові листочки, які туди вкинули і які встигли вже віддати свій аромат страві. У каструлю до овочів натру 2 зубчики часнику. Ви ж його можете вичавити і пресом. Але до пресу треба мати здорові руки, тому на терці мені зручніше. Тепер попробую, чи достатньо уже добре зварилася картопля. Вона готова, але ще трошечки твердовата, тому я накрию ще каструлю кришкою Пару хвилиночок буквально, і картопля буде готова до того стану, який нам потрібно. Доливаю сюди теплої води, кількість води коригуйте самі. Хочете густішого супу, доливайте менше води, хочете більш рідшого, доливайте більше. І ось так помішуючи, нехай воно собі хвилиночку-дві побулькає. А після цього знову перевіримо, чи готова картопля, і якщо вона вже готова, то забираємо каструлю з вогню. І занурювальним блендером все разом переблендеруємо. І буду все це блендерувати аж до кремоподібного стану, поки із цих овочів не вийде пюре. Тоді каструлю уже із крем-супом повертаю на вогонь. Коли знову починає булькати крем-суп, додаю пару ложок сметани. Ви ж можете додати сюди плавлений сирок або вершки, але у мене є сметана, не буду тратитися на інші продукти. Все добре помішаю, мене не задовольняє густина, тож доливаю води. Знову наголошую, густину супу коригуєте самі. Ну і в кінці, щоб надати супу вершкового смаку, додам шматочок вершкового масла. А тепер попробую суп, щоб остаточно довести його до моїх смакових вподобань. І тепер постійно-постійно помішуючи, мусимо довести суп до моменту закипання. Появились бульки, суп готовий, накриваємо його кришкою і виключаємо. Подавати суп буду із грінками. Шматочки білого хліба ось такого розміру натираю зубчиком часнику. Натираю хліб часником з усіх боків. Звичайно, найкраще він натирається там, де є шкірка. Сковорідку кладу на вогонь і поки вона розігрівається, у тарілку наливаю оливкову олію. З двох сторін грінки хліба замочую в олії і викладаю на гарячу сковорідку. Таку саму процедуру роблю з усіма грінками. І коли вони присмажаться з одного боку до ось такої скоринки, перевертаю на другий бік. І до такої хрусткої скоринки присмажу їх ще і з другої сторони. І ось вам результат вирішення проблеми, що ж робити з перерослими огірками. Готувати смачнющий огірковий крем-суп. Готуйте і смакуйте на здоров'я. До нових смачних зустрічей, друзі!